На Камінь-Каширщині у Боровненському ліцеї спалахнув скандал. Директорка вирішила провести, так би мовити, хвилинку виховання. Тільки от все перетворилося на крики, образи і погрози.
Давно Михайло Іванович клеїв? Та аж під парту чи ти заліз?
Та я йому ще клею, йому ще клею.
Такий герой. Клеїш?
Клею.
Клеїш?
Під час конфлікту з учнем директорка навіть замахувалася і погрожувала.
Ну.
О, оцій голові там шраму немає.
А що я легко стукну?
Що не пропав? Зараз як можу, то тому.
Для того, аби з'ясувати деталі інциденту і чому ж директорка Наталія Пащук так себе повела, ми їй зателефонували.
І хочу перш за все сказати вам, що так, це на відео є саме я, але це відео було вирізано із загального е, контенту. Проходячи по корпусу, це в нас так зі сторони бібліотеки, чую, що летять стільчики в класі, чую, що там летить, щось летить. Заходжу, переді мною летить мусорник. І коли я зайшла, почала ну, говорити, що ж у вас тут робиться, вчитель математики стоїть. Вони почали різними такими нехорошими словами, хто ти тут така, що ти сюди прийшла і так далі. І поїхало.
Разом з тим, учні ліцею повідомили сайту новин Луцька та Волині «Конкурент», що, мовляв, очільниця освітньої установи погрожувала одному з учнів.
Директор Боровненського ліцею замість того, аби спокійно поговорити з учнем, почала його бити, кричати, обзивати та говорити, що йому тільки тюрма світить за те, що він не слухався на уроці. Йдеться у повідомленні.
Наталія Пащук визнає, що накричала на учня, проте наголошує, вона його не била. Просто, каже, здали нерви.
Не стрималася через те, що неодноразово просто-напросто знущаються над нами, не реагують на наші зауваження, на уроки заганяємо, ось, і, і така вийшла ситуація.
Директорка каже, що неодноразово зверталась до батьків хлопця, і вони, на щастя, ідуть на контакт. Проте поведінка одинадцятикласника кращою не стає.
У мене он щойно був і офіцер громади, я вчора до нього набрала, і наш офіцер освітньої безпеки, була і маму визивали, в присутності класного керівника, в присутності практичного психолога. Ми спілкувалися, вирішували це питання, що ну що вже ж припиняйте булінг серед вчителів, тому що це булінг серед вчителів, от, і приводять до таких от таких наслідків.
Також телеканал «Конкурент ТВ» зв'язався із мамою учня, на якого кричала директорка. Жінка каже, що про ситуацію знає і про те, що її син може не послухати вчителів теж.
Ну, може, що і не послухав, звісно, може і таке бути, звісно, він може і не послухав, що і вона е, мусила кричати, сварити його. Тож так, і, звісно, що ми поговорили все, як при мені, все ми поговорили, як то каже, я з хлопцем так само, і вчителька була, і директор школи, і все, і тоді ми там і
Тож директорка свою провину не заперечує. Каже, дійсно не стрималась і була на емоціях. Разом з тим сподівається, що вдома батьки з дітьми будуть проводити виховну роботу, аби школярі ставилися з повагою до вчителів і не порушували дисципліну у школі.